Що я оце подумав? Я подумав про те, що ми дійсно самі творимо свою судьбу, свою жизнь, своє там везіння, свою. Та повністю все самі ми творимо. Ми делаємо з цього. Якщо хтось що-то де-то каже там или робить, знаєте, там, ну, не так, як ми. Ми кажемо: "Ой, який ти там, і він все не так для мене, і оце він винуватий, хтось винуватий". Знаєте, постійно когось ми оскверняємо. На самом деле, действительно правда. От сьогодні почув, що ми дійсно так, сьогодні одну історію там слухав, що дійсно кожна людина свою судьбу делає сама. Так що давайте не розказувати там про те, що хтось нас обіжає, хтось винить, когось винить. Не треба, просто от давайте зробимо так. Не треба нікого винить. Виним тільки самі себе. І подивитеся, як життя ваша поміняється.